Щодо тієї інформації про Бердянськ і про переміщення у цивільному військових, про що це взагалі може говорити зараз, що це за новина, які ми можемо з неї зробити висновки?
Ну, дивіться, насправді все може бути дуже просто. Заборонено на окупованих територіях продавати горілку людям в військовій формі. Вони познімали військову форму, одягнули цивільні і пішли собі купувати огняну воду. От і все. Ну, причин тут може бути декілька. І те, дійсно, вони бояться українських партизанів, тому що Бердянську неодноразово підривали представники окупаційної адміністрації, як цивільної, так і військового блоку. Але про безперешкодну купівлю горілки теж не треба забувати.
Ну так, тим більше враховуючи менталітет нашого ворога і те в піраміді потреб, яку це займає у них сходинку. А дуже багато говорили також про те, що переміщується, зокрема, з Маріуполя, тимчасово окупованого, з Мангушу, з того боку техніка і через Бердянськ в тому числі. Чи якась про це є інформація? Я так розумію, вони зараз надають перевагу автотранспорту перед залізничним транспортом.
Ну, дивіться, росіяни постійно совають туди-сюди техніку, певні ротації особового складу проводять. У них дійсно автомобільні шляхи зараз основне джерело сполучення, тим більше вони ж більш-менш довели до ума цю трасу з Сімферополя на Ростов, яка йде через Запорізьку область. Тому вони автомобільною технікою і перекидають ті чи інші свої резерви та ресурси і на територію Запорізької області, і по території тимчасово окупованої Запорізької області. Тому, ну, нема тут нічого дивного. Вони і одне з їхніх завдання під час повномасштабного вторгнення було встановлення контролю над сухопутним коридором до Криму, який проходить через певні громади Запорізької області.
А так, зрозуміла їхня активність там. Тим більше зараз кажуть про те, що цілодобова комендантська година там в деяких населених пунктах на окупованій території Запорізької області буде введена. А росіяни також не випускають людей зараз через Василівку з тимчасово окупованої території. От що можна сказати, вони до чогось готуються? Чи це просто їхні спроби зараз посилити тиск на місцеве населення психологічний? Чи вони знову партизан бояться?
Дивіться, перше, да, бояться партизан, постійно облави, зокрема Пологівський, Василівський район. По-друге, людей вони не випускають з різних причин. По-перше, вони не випускають чоловіків призовного віку, намагаючись їх мобілізувати добровільно, примусово. По-друге, для них люди – це живий щит, і чим більше людей вийде з окупованої території, тим менше буде, так би мовити, в лапках захисних можливостей для окупантів. Вони готуються до контрнаступу українських сил дуже активно, будують захисні споруди. Зокрема, сьогодні ми там отримали фото-відео підтвердження, як вони Створюють мінно-загороджувальні різні фортифікаційні споруди, натягують колючий дріт довкола своїх позицій. Навіть хлопці пожартували, що вони будують Совєтський Союз, який був за колючим дротом і за залізним занавісом. Ну, насправді на окупованих територіях там просто такий ядрений, такий махровий совок вони побудували. І також я хотів би підняти таку тему. Ми сьогодні отримали інформацію від наших, так би мовити, агентів з окупованих територій, що окупанти готуються до провокацій на новорічні свята, і об'єктом своїх провокацій вони будуть робити так звані новогодні йолки в Енергодарі, Мелітополі та Бердянську, збирати туди дітвору і навіть те, що можуть влаштовувати вибухи. Це може бути як вибухівка замаскована під новорічні подарунки, під гірлянди навколо новорічних ялинок, а також їм з Криму приперли нову партію дронів, притул до того, що вони можуть з дронів під час новорічних гулянь на ялинки, коли там будуть діти, скидати ті чи інші самопальні вибухові пристрої. Тому, користуючись прямим ефіром каналу «Апостроф», звертаюсь до запорожців, які мають родичів на окупованих, тимчасово окупованих територій, зв'язуйтеся з ними, хай знаходять будь-які шляхи, приводи, відмазки, причини, аби тільки дітвору туди не пускати. Впритул до того, може, хай йдуть до місцевих педіатрів, дають хабаря, купують довідки, що дитина захворіла, і в жодному разі не пускати її на відкриті заходи, на свіжому повітрі, так би мовити, довкола влаштованих росіянами новогодніх йолок.
Ну так, їхньому цинізму немає меж. Ми розуміємо, з ким ми маємо справу, і чомусь я не дивуюся таким можливим їхнім планам. Це іранські дрони чи їхні аналогов нет якісь вони хочуть використовувати? Що вони там завозять?
Наразі вони гребуть все підряд, тобто там повний вінігрет.
Угу.
Все, що літає, все, що може стати є в нагоді, але з дронами, я ж уже неодноразово і в вашому ефірі казав, бійці Легіону Свободи відстежують, з дронами велика біда, росіянам їх все-таки підвозять, хоч і маленькими партіями, це і розвідувальні, і атакувальні, якщо можна їх назвати, тому якби дуже їх треба остерігатися.
Це все, що є. А так, небезпечна зброя. Тобто я так, якщо загалом зараз говорити про ситуацію на напрямку, я так розумію, зараз там вони більше готуються, так, ніж якісь дії роблять.
Вони готуються до контрнаступу. Дивіться, тут така двояка ситуація. З одного боку, вони готуються до контрнаступу українських захисників, а з іншого боку, вони готуються все ж таки наступати далі. Їхня мета – це зайняти обласний центр і вийти на кордони Запорізької області.
Тобто вони не полишають спроб, от як на Сході вони хочуть теж вийти на адмінкордони області, так само і Запоріжжя для них теж є зараз завданням і метою.
Так, вони цього ніколи не приховували, це постійно у них іде така накачка і підготовка. Я ж кажу, що вони, ну, якби і до контрнаступу, і до наступу одночасно готуються. Ну, подвійна свідомість, подвійні стандарти, подвійні плани для росіян – це ж абсолютно, ну, не новина. Це вже весь світ в цьому переконався.
Ну так, тут чисто все за Оруеллом, двоємислі, у них це новояз, це все їм цілком притаманно, це таке є. Я вам дуже дякую, пане Костянтине, за те, що знайшли час, до нас долучилися і розповіли, власне, що зараз відбувається на Запоріжжі. Вам дуже дякую, повертайтеся з перемогою. До нових зустрічей в нашому етері. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свобода. Нагадую глядачам, до нас долучився.